СОЦІАЛЬНІ МЕРЕЖІ – це пастка нашого сьогодення. Це можливість злити свою надлишкову енергію, яка все одно до нас приходить постійно. Ми постійно отримуємо інформацію, постійно отримуємо енергію на реалізацію свого призначення або просто на своє життя. СОЦІАЛЬНІ мережі, вони ідеально створені для того, щоб злити надлишок цієї енергії, для того, щоб вона не рознесла наше тіло фізичне, для того, щоб вона не рознесла нашу психіку. Ми часто дуже можемо обрати тупо її злити. І все б нічого, інколи в малих дозах це просто необхідно для вживання, але в довгостроковій перспективі це погіршує стан різних сфер в нашому житті. Тому так важливо робити собі детокси від соціальних мереж. Різні соціальні мережі, вони також мають різний вплив на нашу нервову систему, на нашу енергетичне тіла, на наше тіло саме по собі. А тому тут теж треба слідкувати за тим, наскільки в системах багато живого, живого знання. Перевантаження інформацією і знаннями – це теж не вихід з ситуації, не вихід на кращу гілку вашої реалізації. Тому тут, тут є про що поговорити, тут є про що, є що дослідити, і я із задоволенням буду ділитися з вами цією інформацією.